Дзюдо – це більше, ніж просто спорт. Це шлях до сили, дисципліни та гармонії. У кожному русі традиція, а в кожному кидку розрахунок. Майстерність приходить з роками тренувань, але головне – це дух боротьби. Дзюдо вчить нас перемагати не лише суперника, а й власні слабкості. Це мистецтво контролю та поваги, кидок, утримання, задушливий чи больовий прийом. Усе має значення. Головне не зупинятися, йти вперед, вірити в себе. Бо справжній дзюдоїст – це той, хто ніколи не здається. Дзюдо – це стиль життя, це бойове мистецтво, яке вчить не тільки фізичній силі, але й дисципліні та повазі до супротивника. У дзюдо важливо правильно виконувати техніку, щоб здобути перемогу, а не просто використовувати силу. Кожен тренувальний процес допомагає розвивати гучність, витривалість і швидкість реакції. Дзюдо вчить стратегії, адже важливо не тільки атакувати, а й вчасно захищатися. Це спорт, який допомагає бути впевненим у собі і завжди готовим до нових викликів.